Привіт всім підписникам, глядачам каналу. З вами на зв'язку TOP Wheels. І як ви вже здогадалися, оновлення асортименту. В даному випадку під'їхали набори преміальних автівок Hot Wheels. Зараз коротенько вам покажу і все розкажу. З вас лайк, підписка, по бажанню комент для просування цього відео. Ну а з мене круті модельки. Поїхали. Отже, Е, приїхали набори з двох, зараз покажу, з двох колекційних машинок серії Car Culture. Е, є ці набори в різних міксах. Тобто виходить от такий мікс, в якому йде три набори машинок. В даному випадку у нас є набори Mazda, Miata і R X сім. Ну, мені дуже подобається Miata, особливо прикольні такі коричневі диски, що в цій, що в цій. Ну, зрозуміло, преміальна, значить вже краща деталізація, так, металічне дно, резинові колеса, тобто все присутнє. І ці модельки точно будуть прикрашати ваші полички в будь-якому випадку. Круті машинки в вашій колекції. Е, можна ще детальніше, тут просто не дуже видно, що в нас двадцять другий рік випуску. Так, тут у нас краще видно, також двадцять другий рік. З цієї е, серії маю два набори: Ford і Mazda. Mazda показав, рухаємося далі. Е, так, Escort і Sierra. Такі гоночні варіанти. Круті принти, топ-диски. Тут такі досить різні. Цікавий наборчик, звичайно. Ще раз бачите з цієї серії. Вогонь, вважаю. Вогонь. Якщо бажаєте придбати, підписуємося Instagram, Telegram. Будуть ціни там, особливо оперативно це все в Telegram відбувається. Instagram це більше про фотографії, про якусь деталізацію. Отож, е, наступний мікс. Це у нас Audi, Porsche і такий Datsun плюс Nissan. Е, дивимося зразу на нього.
Ну, знову ж таки, топ виконання вважаю. Особливо мені цей Nissanчик сподобався. Такі втоплені колеса. Думаю, дуже крутий. Зрозуміло, що такі машинки в більшості випадків, то якщо ви хочете саме таку, то вони трапляються тільки в міксі. Окремо його купити неможливо, хіба що хтось може продає якийсь розпак і вже там одну собі залишив, одну вам продає. Але якщо хочете придбати саме ці модельки, то вони, якщо виходять, то виходять тільки в таких міксах. Їдемо далі. Audi, це у нас так, Audi. Audi вже були в мене, так, вже більшість продав. Але якщо комусь потрібно, Audi є в наявності більше однієї штуки, там два чи три, не пам'ятаю, треба глянути. Так, Quattro і ер вісім. Ну, мені більше Quattro до вподоби, але, звичайно, ер вісім також топчик. Так, дивимося на роки. Дивимося ще сюди. Перекинемо. Так, є. Такий блістер, там ще всередині блістер, і трішки важко показати, як і на фото, так і на відео, взагалі про деталізацію цих машинок. Вони так ще розташовані, але топчики, стопчики. Їдемо далі. В принципі, повністю мікс є, якщо би комусь потрібно було. Ясно, що для гурту робимо знижку. Так, дев'ятсот дев'яносто третій і сімсот вісімнадцятий Кайман. Тут, ну, більше мені Кайманчик зайшов, але дев'яносто третій також такий веселий жовтий колір. Так, дивимося на днище. Так, є, зафіксували. Так, тут зафіксували. Отакі набори поршів. До речі, це, цього в мене ще не було. Перший раз такий отримав. І останній, останній це в нас такі серія Golf. Вона трапилася в наступному міксі. Бачите, Ford, Volkswagen, ну і Fiat плюс Lancia Rally. Також топчик, також такий спортивний варіант. Різні диски. Ну, що таке основне, звертаю увагу. Пропрацьовано все.
Цікавий, звичайно, що в колекції хто збирає гольф. В принципі, я думаю, дуже гідна моделька. Особливо цей наборчик. Можливо, можливо, ще щось таких буде, але оскільки я замовляю офіційного імпортера і просто беру конкретний артикул, а вже який попадеться. Тобто, ну, ясно, чим більше штук візьмеш, тим більша ймовірність, що будуть різні моделі. А от якщо кілька штук замовляти, там дві-три, то можуть попастися повторки. Ну що ж, ще раз нагадую, хто бажає придбати, Instagram, Telegram, підписуйтеся, зв'язуєтеся і оформлюємо покупку. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, бувайте! До нових зустрічей на каналі TOP Wheels.